Командир говорить, дядя Гріша. Як тільки почалася в 2014 році війна, хотілося мені допомогти, але я не знав як. Дружина говорить, ти їздиш на коляски? Їздиш. Постав відро і тобі і будеш збирати кошти. Ці кошти будеш перетворювати на те, що потрібно бійцям, і будеш відправляти. Хоча дуже тяжко було. Який пандус? Люди добрі. Третій етаж, 45 сходинок, на пам'ять знаю кожну сходинку.
Привіт, дядя Гріша. Скажіть, як нас справи в Херсоні?
Чекаємо тяжко. Перебуваючи в Херсоні 7 місяців під окупацією, бачивши мене, вони знали, якщо я в Херсоні, війська десь поряд. Звільнять Херсон обов'язково.
З 14 до 22 року я зібрав біля 4 мільйонів гривень, а 24 лютого десь 600 тисяч.
Слава Україні!
Відчуття перемоги, хочу відзначити це на Красній площі.